Одна з найбільших проблем українського суспільства до сьогоднішнього дня, підкреслюю, до сьогоднішнього дня, це дуже низький рівень макроекономічних знань, дуже низький рівень розуміння того, що відбувається в економічних процесах. І враховуючи те, що ми тільки зараз, от через 33 роки після відновлення української незалежності, починаємо вчитися довіряти владним інституціям, державним інституціям, ми тільки зараз починаємо знов-таки вчитися довіряти. То який рівень довіри був в постгеноцидному, посттоталітарному, пострадянському суспільстві? Це було атомізоване суспільство, де ключовий меседж – владі довіряти не можна. Це показують всі соціологічні дослідження. Ніхто мене не переконає, що в 91-му році була висока, висока довіра людей до державних інституцій.